Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Мене звати Інна. Дуже вдячна вам за те, що зазирнули. Сьогодні формат відео знайомства. На моєму каналі збільшилася кількість підписників. Багато хто прийшли новенькі і не знають, хто ми, де ми живемо і чому ми тут опинилися. Багато запитань на цей рахунок, тому вирішила записати такий формат, тому що і запити були, і щоб відповісти в цьому відео на всі ваші запитання, розказати, презентувати нас і познайомити вас з нами. Отже, ми з родиною, з чоловіком та маленькою дитиною проживаємо зараз у В'єтнамі. Взагалі-то ми з Києва. Чоловік мій киянин, я з Київської області, та проживаємо ми в Софіївській Борщагівці, це під Києвом. Нас розділяє всього-навсього кільцева дорога і знаходиться наше селище, де ми проживаємо, де ми маємо квартиру. Із 2015, здається, року ми там проживаємо. Ми мали таку дуже гарну звичку кожного року в зимній період на зимівлю їздити в Азію. Для нас було цікаво дивитися нові країни, чим люди живуть, як люди живуть, що люди їдять. Для нас це дуже цікава тема і взагалі-то ми з категорії тих людей, які не дуже полюбляють зиму, тому ж така перспектива поїхати від зими для нас була досить приємною. Так склалося, що 2019 рік приніс нам ковід, і багато людей складно його переживали, ми в тому числі хворіли декілька разів. В цей період я ще була вагітна, і хвилювання були також на цей рахунок, тому коли відкрили кордони, то ми вже на той час мали маленьку дитину, 8-місячну. Для себе ми вирішили, що хочемо поїхати на 3 місяці з України, трішки відпочити, тому що перед цим у нас такий був складний період. Ми довгий час намагалися завагітніти протягом 3 років. На каналі також є це відео, в якому я розповідаю, що ми пережили, скільки нам довелося пройти, але є невеличкий нюанс, ці відео російською мовою. Не для всіх це прийнятний контент, тому вибачайте, є те, що є, ну тоді я вела свій блог російською мовою, за що зараз трішки картаю себе.
Дуже багато коментарів на рахунок моєї української. Я майже все життя розмовляла українською мовою, але коли приїхала до Києва на навчання, чомусь вирішила, що буде добре злитися з основною масою моїх одногрупників та перейти розмовляти російською мовою. З того часу я і розмовляла російською мовою, коли не настав 2022 рік. Тоді я, хоча ні, мабуть, ще в 2021-му, коли в нас народилася Аліса, я з дитиною почала розмовляти українською мовою, таке було прийнято рішення, і я чомусь вже так більш розмовляла в побуті українською мовою, а свої відео почала публікувати українською мовою з 22-го року. Отож, в грудні 21-го року ми вилетіли з України, і ми планували 3 місяці прожити в Таїланді на острові Ко Панган. Ми мали повертатися в середині березня в Україну, але не сталося цього по відомим причинам. Місяць, другий ми сиділи, чекали, чекали, що ситуація зміниться, і ось-ось ми повернемося додому. В той час ми опинилися ще в такій фінансовій ситуації, коли, скажімо так, ми тоді їхали за останні гроші, ми підкупили трішечки наші збереження і планували, що цих коштів нам вистачить, щоб ми прожили в Таїланді 3 місяці. Але коли так трапилося, що нам довелося довше затримуватися, трішки виникла паніка, тому що ти розумієш, що тобі потрібно платити за житло, тобі потрібно за щось їсти, взагалі якось жити, тому складно згадувати той період, але все ж ми його пережили, і завдяки нашим батькам вони нас фінансово підтримали в той час і до цього часу підтримують. Так, дуже їм за це дякуємо. Отож, як я сказала, 2 роки ми прожили в Таїланді. Для нас була досить вигідна така умова, що ми могли безвиїзно проживати в цій країні, нам давали можливість залишатися. Ми отримували кожного місяця штамп перебування в цій країні, але більш ніяких Додаткових умов для нас не було. От це було єдиним, що нас стримувало в цій країні. Коли прийшов момент і ці штампи відмінили, нам потрібно було думати, що робити далі, куди їхати далі. Тож було прийнято рішення переїхати до В'єтнаму, а саме місто Дананг, де ми зараз і проживаємо. Ми тут вже знаходимося 8 місяців. На той час у В'єтнамі нова система, візова система була запроваджена, яка дозволяє у В'єтнамі залишатися 3 місяці безвиїзно, потім потрібно виїхати за межі країни. Тож ми вирішили їхати сюди <laughs> і тут залишаємося. Приходять запитання, чому мій чоловік не захищає країну, тож відповім одразу один раз і сподіваюсь, більше це запитання мені не будуть задавати. Він має інвалідність другої групи, не працюючої, тому він фізично не може тримати зброю в руках. І те, що він пережив в своєму житті, я сподіваюся, ніхто з вас навіть і в своїх думках не зможе уявити. Ось так. Отож, ми знаходимося зараз тут. В своїх відео я показую, як ми тут живемо, що ми купуємо, де ми буваємо, як ми проводимо час, що ми плануємо, які наші плани на подальше життя, виховуємо донечку. Сподіваюся, всі, хто прийшли на канал, вам буде з нами цікаво. Хотіла сказати ще декілька слів на рахунок формату мого каналу. Раніше я переважно всі свої відео публікувала косметичного характеру, інколи це були влоги. З того моменту, коли ми переїхали в Таїланд, я також фільмувала влоги про наше життя там. Спочатку це були щоденні влоги. Можете відкрити, я, до речі, залишу в описі під відео посиланнячко на цю папку, де можете переглянути відео з Таїланда. Заходьте туди. І зараз, коли ми живемо уже майже 3 роки в Азії, на каналі виходять переважно влоги про наше життя. Інколи я оглядаю щось із косметики, я співпрацюю з косметичними брендами, я створюю контент для брендів. Це Можна подивитися в моєму інстаграмі. Я також залишаю завжди посилання на мій інстаграм. Я співпрацюю з брендами і створюю для них відеоролики. І також оглядаю деякі продукти тут на каналі. Тому косметичний такий напрямок все ж таки інколи буває в моїх відео. Я дуже сумую за цим форматом, тому що я дуже люблю косметику, мені дуже подобається ця тема. І, мабуть, я шкодую, що в свій час більше не уділила увагу саме цій темі, тому що мені це цікаво. І я залишилася ось на рівні просто користувача. А мені хотілося би, мабуть, більш із професійної точки зору розповідати про догляд за шкірою, якісь більш професійні макіяжі показувати на своєму каналі, але є те, що є. Що стосується роботи, то я ніколи не говорила, але зараз вам розповім, чим я взагалі займаюся в Азії. Це я почала робити ще в Таїланді, коли я зрозуміла, що молочної продукції в Азії не так то й багато, все обмежують, закінчується молоком та твердим сиром. А так як було багато діток, і все-таки ми, українці, ми полюбляємо сир кисломолочний, любимо сирнички, запіканки і так далі. То взагалі-то мені дівчата підсказали, що ось, щоб покращити фінансовий стан, можна щось робити і продавати. Тому я спробувала, і в мене вдалося з купленого молока приготувати сир. Я почала пропонувати це нашим дівчатам-українкам, почала готувати сирнички, саме полуфабрикати заморожені. Потім в мене пішли замовлення на кефір, я спробувала, у мене це вийшло. Сир панір я готувала, чизкейк я готувала, все, що стосувалося сирних якихось виробів. Навіть коли ми жили в Таїланді, на Пангані були декілька закладів наших українців, хто відчиняв свої заклади, і в їхніх закладах вони замовляли в мене продукцію, полуфабрикати, я їм робила, і вони продавали в своїх магазинах. Чому я про це ніколи не говорила? Тому що я трішки хвилювалася, тому що це такий момент, це незаконно, і я хвилювалася, що якісь люди, які Хочуть зробити щось недобре, можуть донести на мене, а якщо ти працюєш незаконно, то тебе можуть депортувати. Але жити якось потрібно, виживати в таких умовах, тому я це робила в Таїланді і продовжую це робити і продовжую це робити тут у В'єтнамі. Трішки розширила <laughs> я свою категорію. Зараз я роблю і вареники, і пельмені ліплю, і не скажу, що це якийсь такий заробіток, який дозволяє прожити, але це, знаєте, дозволяє зайвий раз сходити на каву, дозволити собі попити каву десь у кав'ярні або десь вийти з друзями, посидіти в якомусь закладі. Тож невеличкий доробок до нашого бюджету все-таки є. Чим займається Женя? Женя є розробником власного сайту, який називається Vinaigrette.net. Посиланнячко також я залишаю вам в описі під відео. Уже багато років він займається наповненням різноманітного цікавого контенту на своєму сайті. Все, що стосується якихось новин, нововведень в світі, відкриття наукові. Все він намагається публікувати всякі цікавинки на своєму сайті. І от нещодавно до Жені звернулися з одного із сайтів, щоб за допомогою, щоб наповнювати контентом. Женя погодився, це також такий невеличкий буде доробок до нашого бюджету, це невеликі гроші, але все ж таки для нас кожна копійка зараз дуже важлива, тому намагаємося якось заробляти, якось виживати. Незважаючи на наші невеликі статки, ми намагаємося ще і донатити періодично на потреби армії, тому що хлопцям там також тяжко і ділимося чим можемо. Я сподіваюся, що новим підписникам буде з нами цікаво. Якщо у вас залишилися запитання, то, будь ласка, пишіть їх внизу в коментарях, і я так собі запланувала, що буду частіше знімати такі відео, запитання та відповіді. Тож на ваші запитання, які ви залишите під цим відео, я буду відповідати в наступному відео. Всіх цілую, люблю, обіймаю, бувайте! І до зустрічі в наступному ролику.